Лучани стали навколішки перед домовиною захисника. Привітали Героя України Івана Кривальчука. Момент аварії на Глушець у Луцьку. Дві автівки потрощило в аварії на вулиці Глушець у Луцьку. Винен водій машини «Хонда». Повертаючи ліворуч, він не зайняв відповідного крайнього положення та не переконався у безпечності свого маневру. Як наслідок, зіткнувся з автомобілем «Пежо», який рухався у попутному напрямку. На місці працювали патрульні. Краму на півмільйона. Волинські митники на посту Устилуг викрили недоброчесного водія рейсового автобуса, який намагався ввести в Україну товар без декларування та сплати необхідних податків. В транспортному засобі знайшли новенькі телефони й відеокамери, жіночі сумки й годинники. Загалом товару на 520 тисяч. Усе було спаковане в картонній коробці серед особистих речей пасажирів неоплану. Крам вилучили. Маємо трагічну звістку. 24 березня перестало битися серце солдата Збройних сил України, уродженця села Кульчин Андрія Цюри. Йому було 44 роки. До війська волинянина мобілізували 8 травня 2024 року. 24 березня він помер у лікарні. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Лучани попрощалися із захисником України Андрієм Залузним. Військовий загинув ще 24 серпня 2024 року під час виконання бойового завдання біля Михайлівки Донецької області. Відспівали лучанина у кафедральному соборі Святої Трійці. Потому домовину з тілом Андрія Залузного пронесли театральним майданом міста. Люди стали навколішки. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гареща. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Волинські гвардійці зустрілися з родинами полеглих побратимів. Разом вони побували в місцевому храмі, де військовий капелан відслужив поминальну літургію за полеглими героями. У спільній молитві присутні згадали кожного, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Командир волинського підрозділу представив проєкт майбутнього пантеону, де будуть увіковічнені імена всіх героїв. За його словами, меморіал стане місцем пам'яті та шани, де рідні, побратими й усі небайдужі зможуть прийти, щоб згадати тих, хто захищав рідну землю. Під час зустрічі родини загиблих нацгвардійців отримали юридичні консультації, допомогу з оформленням матеріальних виплат, а також обговорили з командуванням підрозділу плани розвитку співпраці та нові ініціативи для підтримки родин полеглих героїв.
На Волині посадовці привітали прикордонника Героя України Івана Кривальчука. Керівництво Волинського прикордонного загону спільно з представниками Ковельської районної влади та Голобської селищної громади зустрілися з родиною Героя України Івана Кривальчука. Вони привітали колишнього оборонця кордону з присвоєнням йому цього високого звання та вручили подарунки. Нагадаємо, у березні минулого року під час урочистої церемонії в Києві президент України Володимир Зеленський вручив Івану Кривальчуку орден «Золота зірка». Це відзнака за його мужність і відданість захисту України.
Мене звати Олексій, позивний мій Одін.
Мене звати Дмитро, позивний мій Локі.
Потрапив я до лав Національної гвардії України ще в 2014 році. Коли в 2014 році закінчився Майдан і русські зайшли в Крим, у мене було бажання захищати Україну, як то кажуть, хотів іти відбивати Крим.
Пішов на КПП і сказав, я хочу у вас служити. Получили наказ отримати зброю, зарядитися і чекати вказівок, після чого ми вже виїхали на виконання своїх службових обов'язків і завдань.
Якщо порівнювати цю війну з АТО, був у мене досвід, я виїжджав 4 рази в АТО з 14 по 22 рік. Ну, в 15-му році я тільки побачив пару прильотів з мін. І я тоді встиг заховатися в бліндаж. Це було саме страшне. Зараз зовсім інша війна. От, але добре, що в нас є, кажу, старші командири, є хлопці браві сержанти, які завжди можуть подивитися за своїми солдатами. Наша задача була об'яснити їм, що чого, хлопці, вам треба вчитися, для чого їм це треба. Помогти їм навчитися, пояснити їм, що собі брати, як правильно екіпіруватися. Так же само інструктора, ті самі сержанти. Всі заняття з ними проводили командири відділень, інструктора, сержант. Хтось, може, думає, що війна – це чисто вийшов постріляти. Насправді це не так.
Сержант – це лідер і це людина, на яку весь його особовий склад має покластися. Тобто він переживає за своїх людей, він повинен, ну як повинен, <laughs> це його обов'язок перевірити своїх людей, щоб в них все було в порядку, як обмундирування, так і провізія в них все була. Навчаємо їх, допомагаємо, підказуємо. Тоді вже вони при виходах впевнені в тобі і є якась згуртованість просто в цій групі, яка виходить. Коли ми вже з Одіном попали на запорізький напрямок, перший, так можна сказати, контакт був з самого початку при виході. Були контакти, і прильоти, і штурми. Це було зразу в один день, для мене було це якось трошки, так ще трошки страшно. Але за 2, 3, 4 дня, на четвертий я вже взяв себе в руки, керував повністю всіма, що були на позицію, хлопцями.
Ну, в мене був контакт з типом, вражеським чуваком. У мене був з ним контакт 5 годин. Він засів <laughs> під лестницю сходами, виходить. І ми, в принципі, вже з ним навіть говорили. Я йому вже кажу, що в мене ще є два цинка патронів, а ти прийшов сюди просто там. <laughs> В тебе патрони зараз закінчаться, я зараз зайду, тебе просто завалю там. А він до мене кричав, що в нього ще хватить. Типу. І ми так перестрілювались, перестрілювались, поки пацани там вже не закинули йому гранату. Казали, здавайся, чувак, здавайся, тому що ти тут вже, ну, 200 будеш. Ну, він казав, що зараз мої прийдуть, там, помогуть туди-сюди. Але його група, виходить, ішла, там 4 людини було вроді. Пацани якраз дивились на той фланг, тримали, то тих 4 там і оставили.
Зараз війна дронів, скрізь літають дрони. Це літо, видно капець як, але хлопці втратили зв'язок і треба було щось робити. Треба було піти подивитися, чи вони живі, чи що з ними. Так як я знав дорогу до того поста, ми согласилися туди піти, ми вибігли. Нас же десь через секунд 30 спалили російські дрони. 120-ка міномет по нас так активно. Потім вже коли добігали до їхнього бліндажа, де оце хлопці втратили зв'язок, до нас догнали FPV-шка. Ну тут мені повезло, вона взірвалася, ну я встиг впасти на землю, взірвалася десь вона метр від мене, я, слава Богу, цілий. Ми добігли до того бліндажа, де там хлопці були. Ну, голосом їм крикнув, що це хлопці, це Одін, типу, я прийшов вам на допомогу. Але в них був засипаний бліндаж, от, і там така маленька дирочка залишалася, от, буквально. Товариш, що був зі мною, він був без РПСа, ну і він був такий худенький хорт. То я до нього кажу, ти туди залітай, по нас працює 120-й міномет. Вже я знаю, що десь за 2 хвилини прилетять мавіки зі скидами. Я розумію, що на мені броня, магазини, РПС, аптечка. Я в ту засипану дирку не пролажу. Я просто молюся, все себе знімаю, кидаю туди автомата, залажу в ту дирку, затягую за собою броню, і якраз прилетіли в цей момент мавіки.
Національна гвардія України – це в прямому смислі цього слова сила і, як то кажуть, Національна гвардія України. І я, чесно, радий служити з такими побратимами, як зараз в цій роті знаходяться.
Що я можу вам розказати про Національну гвардію України? Так як я служу вже майже 12 років в В цій структурі. І я за свій час дуже багато різноманітних завдань виконував. То я вам скажу чесно, да, Національна гвардія України, вона того і називається національною, що це війська, які покликані охороняти і нашу націю, і наш народ во всіх аспектах життя. І на війні, і в тилу. От, коли починається війна, ми їдемо і воюємо, і б'ємо русаків. От, тому, як то кажуть, наш девіз – честь, мужність, закон.
Неодноразово надходили запити в Міністерство ветеранів і взагалі зверталися і в структурні підрозділи адміністрацій, та й в структурні підрозділи районних будь-яких адміністрацій. Є такий запит був, що ветерани, які проходять реабілітацію або повернулися з полону, з числа внутрішньо переміщених осіб, не мають де жити, орендують житло і витрачають на це власні кошти. Держава про це подбала. Урядом було затверджено постанову про порядок використання грошової компенсації особам, які захищали незалежність та суверенітет та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень. Хто саме може отримати цю компенсацію? Захисники і захисниці, які стали на захист з перших днів повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого 2022 року. Особи, які втратили або мають пошкоджене житло внаслідок бойових дій, мають житло на тимчасово окупованих територіях або в районах, де тривають бойові дії, відповідно до наказу міністерства, проходять реабілітацію далеко від свого задекларованого або зареєстрованого місця понад 15 кілометрів. Звільнені з військової служби, але ще не набули статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, або особи, які звільнені з полону. Подати заяву на отримання цієї грошової компенсації можна через структурний підрозділ державної адміністрації або міської ради, який відповідає за ветеранську політику. Безпосередньо і першочергово рекомендовано і потрібно звернутися до фахівців супроводу. Фахівці мають всі роз'яснення по цій постанові, все підкажуть ветеранам, які заяви подати, які є затверджені в постанові. Особи, які проходять реабілітацію, якщо вони, наприклад, знаходяться у Львові, то ветерани, які чи особи з інвалідністю, які мають право на цю компенсацію, можуть звернутися відповідно за місцем орендування житла, тобто у Львові. Якщо ж все-таки ветерани приїжджають зі Львова до нас, відповідно, вони звертаються в нас. Особи, які проходять реабілітацію, приїхали з якогось там району чи там віддаленого населеного пункту понад 15 кілометрів, проходять реабілітацію в місті Луцьку, вони звертаються за цією компенсацією в місті Луцьку. В структурний підрозділ, в ЦНАП можна звернутися також і управління з питань ветеранської політики. В обласному центрі, в нас в місті Луцьку, така компенсація становить 4542 гривні, це півтора прожиткових мінімуми. А в інших населених пунктах, в районах, в містах Крім Луцька, не обласного, то один прожитковий мінімум 3028 гривень. Ця компенсація передбачає виплату на 6 місяців. Тобто, якщо ви навіть звернетеся там в жовтні, то і ви прожили, знімали оренду півроку до цього часу, ви отримуєте за півроку компенсацію. Коли ви звернетеся до фахівців з супроводу, там є чималенький, на перший погляд, перелік документів, але фахівці з супроводу компетентні і знають всі контакти з іншими структурними підрозділами, до яких належить взяття тої чи іншої довідки чи підтвердження того чи іншого статусу. Тому вони вам нададуть повну консультацію і допоможуть забезпечити повний перелік документів. І протягом 10 днів буде ухвалено рішення про прийняття, погодження такої компенсації, або ж якщо є якісь суперечності в документах, то тоді вже буде відмова. На сьогоднішній день в нас на Волині в кожній громаді працюють фахівці з супроводу. Весь перелік фахівців, до кого можна звернутися, є на сайті адміністрації, навіть вже має бути оприлюднений на сторінці в Фейсбуці, написані контакти по кожній громаді, по кожному району, і є всі номера телефонів, електронні пошти і як звати фахівця супроводу. Тому, будь ласка, звертайтеся. І така компенсація на оренду і найм житла є дуже дієвою. Це важливий крок на шляху створення належних умов для адаптації та інтеграції в цивільне життя наших захисників.